З нами у студії знаходиться Тарас Тарасенко, народний депутат України від «Слуги народу», заступник комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Тарасе, з огляду на от подібні випадки, які Російська Федерація робить буквально ледь не щоночі, щодо виплат людям, на прикладі Києва і тієї жорстокої атаки, яка, зокрема, була тридцять першого липня, люди скаржаться, що, зокрема, у Святошинському районі комунікація з місцевою владою завершилася от буквально першого серпня, на наступний день. Щодо виплат є певні теж складнощі. Що це за складнощі, які найчастіше можуть виникати?
Однозначно, складнощі – це бюрократія, тобто буває проблеми з оформленням документів права власності на житло, підтвердження цього житла. Ми розуміємо, що при попаданні і при, при знищенні знищуються всі документи, які люди зберігають. І це потрібно підтверджувати, підтверджувати особистість, якщо згоріли паспорти, потім брати багато витягів з реєстру права власності. Тобто це перше питання. Друге питання – це вже обрахунок вартості самого майна. І інколи люди не погоджуються з державними обрахунками, вони вимагають інших власних розрахунків, і це питання може вирішуватись шляхом приватної експертизи, яка може оцінити і встановити, що така-то, таке-то майно коштує таку-то кількість грошей саме в Києві. Тому що ми розуміємо, що зруйноване майно оселя в Києві буде відрізнятись від того ж Львова, від того ж Харкова, або від там, Ірпеня, Бородянки, ну тобто інших місць.
Чи маленького райцентру, да?
Да, тобто це цінова політика, вона все рівно впливає, тому що ми ж повинні забезпечити аналогічне житло для людей, які постраждали. Тобто, відповідно, повинні сформувати аналогічну цінову політику в регіоні, де зруйноване це майно.
Щодо безпосередньо збору ось цих документів, якщо вони були втрачені, ймовірно, під час влучання або падіння уламків, а кажучи про реалії, в яких ми живемо, вже от четвертий рік повномасштабного вторгнення, а чи є якісь ініціативи нашої влади, урядовців для того, щоб цей весь процес спростити, а, умовно, якийсь один ресурс, де в електронному вигляді будуть зберігати всі необхідні документи, і умовно після того, як подібні трагедії сталися, люди мали доступ буквально ледь не в одну там секунду, хвилину, взяти всі ці документи і от мати буквально перед собою.
Такі ресурси насправді є, вони, їх не важко отримувати, ці документи, але питання ж в тому, що, давайте так, зосередимось, що, по-перше, головне, що людини, люди залишили живими. По-друге, це саме підтвердження про те, що паспорт не може, фактично дані паспорту не можуть бути в одному реєстрі з даними про нерухомість. Тобто потрібно відновити, підтвердити особистість, отже, відновити дані паспортні, потім уже отримати інформацію про право власності. Інколи люди не оформлюють належним чином, вносять дані в реєстр, або вони не таким чином внесені, і з цим можуть бути проблеми, що до, до моменту руйнування не було таких даних. У нас ми усунули ці всі проблеми щодо приватних будинків, тому що багато людей в селі на окупованих територіях зараз вже, коли вони внутрішньо переміщені особи, вони, повертаючись на територію України, вони не надавали належних документів, і по архівам державні службовці вони підбирали цю всю інформацію, тому що підтвердження нема. Тобто в когось, на жаль, ну, це природній, померла бабуся, він отримав у спадок будинок, вони там жили в селі, а потім він зруйнований, але ніхто не оформлював ці права власності. Тому дуже важливо зараз перевіряти ці всі історії для себе, щоб в тебе було готово все в документах на всякий випадок. Я бажаю всім, щоб ні у кого цих трагедій не відбувалось, але завчасно юридичні моменти також потрібно перевіряти щодо свого майна.
Безумовно. Що хочеться з вами поговорити з приводу певних компенсацій, які запроваджені для ветеранів війни. Власне, уряд запровадив грошову компенсацію для ветеранів війни, які втратили або не можуть користуватися власним житлом. Я так розумію, що мова йде про окуповані ж території. Виплати надаватимуться для покриття частини витрат на оренду помешкань. Розмір компенсації залежатиме від населеного пункту. У Києві, Дніпрі, Львові та Одесі це будуть шість тисяч п'ятдесят шість гривень. В інших обласних центрах – чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні. А в інших населених пунктах – три тисячі двадцять вісім гривень. Подати в заяву, заяву можна до ЦНАП незалежно від місця проживання. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, мова йде про оренду житла офіційного, бо ми мали вже багато питань в контексті внутрішньопереміщених осіб, яким начебто теж компенсації, все чудово, все фантастично, але з'ясовувалось в результаті, що це має бути офіційний договір оренди, і, відповідно, ну, не кожен, не кожна людина, яка здає свою квартиру, готова платити податки і так далі, і так далі, тобто займатися ось цими паперовими питаннями, і в результаті ця ініціатива, вона практично не була реалізована. Що стосується В П О. Тут, що стосується ветеранів війни, які втратили житло або не можуть ним користуватися, це кошти будуть приходити на картку безпосередньо там після заяви в ЦНАП, чи людина буде орендувати і ця частина орендарю? Тобто поясніть, будь ласка, цей механізм.
А, давайте, по-перше, трохи розділимо ці поняття.
Угу.
Внутрішньо переміщених осіб було набагато більше, і компенсація була там дещо менша, до двох з половиною тисяч. І да, дійсно, багато людей відмовлялись здавати в білу свої площі, тому що зрозуміло, що вони не хотіли здавати за дві з половиною тисячі, а здавали набагато більше, цінник був. Зараз держава для ветеранів внутрішньо переміщених осіб фактично зробила нову систему, де набагато збільшила суму компенсації, і так, це повинна бути біла оренда. Я за те, щоб ми усували питання сірої оренди взагалі в державі, і нам потрібно все показувати в білу для того, щоб ми також розуміли, яким чином фактично формується цей ринок і як він існує у нас в Україні. Насправді, якщо люди здають одну-дві квартири, то для людини здавати в білу це не проблема.
Ну, проблема платити податки вісімнадцять відсотків все ж таки.
Для, для, ні, це не проблема. ФОП. Це ФОП, як ФОП він може платити податки, і це невеликі суми.
Ну.
Там ФОП п'ять, п'ять відсотків, а не вісімнадцять. Тому тут на, насправді просто інколи люди не хочуть заморочуватись, відкривати ФОП, ставити. Багато також юридичних питань. І це буде компенсація, відповідно, після того, як людина зареєструється, компенсація безпосередньо особі, яка подала заявку, тобто ветерану, для того, щоб він міг оплатити цей договір оренди. Чому це дуже важливо? На жаль, це знову-таки виникало питання про те, що деякі громади, вони не в повній мірі розуміють значення і трагедію ветеранів В П О, які і отримали поранення, і вони воювали за свою територію, але вони наскільки вже виснажені і повернулися в цивільне життя, але їм нема де жити. Я б не один раз спілкувався з ветеранами В П О, які проживають в Вишневому, і вони говорять, а ми не можемо прийти до сімейного лікаря, тому що сімейний лікар нібито повинен працювати для всіх. А говорить, а ви не з нашої громади, і довідка В П О, яка у вас зареєстрована, не дає вам права. Ну, там були багато конфліктів. Або конфлікт про наступне, що Вишгородська громада сказала, ми своїм ветеранам будемо доплачувати після звільнення п'ятдесят тисяч гривень. Ветерани В П О приходять, говорять, ми ж у вас живемо, давайте е, нам також доплатіть. Ні, ви не, не належите до нашої громади. Але це потрібно усувати, тому тут питання все-таки відновлення справедливості і забезпечення таких людей дійсним, дійсною турботою, добробутом, це є, є першочерговим.
Хочу уточнити, пане Тарасе, це абсолютно з вами згодна, ми дійсно повинні дбати про ветеранів, все. Однак, що стосується здачі квартир в білу, можливо, якщо знаєте, які переваги у людини, якщо от вона хоче щиро здати ветерану, наприклад, квартиру там чи внутрішньо переміщеним особам, хоче це зробити чесно, які у неї будуть у такому випадку законодавчі переваги? Вона буде захищена яким чином, там саме, можливо, захищеніша, ніж та, яка здає в сіру, чи, чи ні?
А якщо ми говоримо про юридичну складову, то відповідно особа, яка здає в сіру, вона може не отримати свої доходи. Тобто вона юридично не захищена. І там можуть виникати будь-які конфлікти, може бути майно також зруйноване, пошкоджене. І сірий договір, він не дає будь-яких гарантій, тому що потім не можна підтвердити, що людина цим майном користувалася, або дуже важко це підтвердити. Якщо це відбувається в білому, відбувається фіксація, відбувається сплата податків, то відповідно це все можна а, і оформити актами, тобто описати майно, яке передається в оренду, не тільки квартира, а й меблі. Ну, тобто це ефективний механізм для того, щоб захистити потім себе ж і свою власність від будь-яких незаконних або протиправних дій, які можуть виникати.
Е, е, Чи не, на вашу думку, можливо, в такому контексті вартує у нас якось законодавчо підготувати якусь певну, не знаю, там, а, зараз в суспільстві там говорять про закон про ріелторів, там необхідне законодавче нормування там діяльності ріелторів, в тому числі, можливо, є сенс зробити певний реєстр, не знаю, там людей, які працюють в білу, здають квартири в білу, там, і якось законодавчо унормувати це питання. Чи, можливо, це, ну, нині не потрібно?
Мені здається, що це більше питання едукації, спрощення процедур для того, щоб люди розуміли, що в білу працювати це нормально, що, можливо, тут варто не на законодавчому рівні, а на рівні податкової спростити звітність просто, щоб людина звітувала не чотири рази на рік, не раз в квартал, а раз в рік.
Угу.
Я пропонував вже давно, щоб це була автоматична фіксація, можливо, змінити, щоб якщо людина робить все через безготівкові розрахунки, щоб автоматична звітність йшла через банк. Ну, дивіться, тут питання просто спрощення процедур. Чим простіше, тим легше буде людям заходити в цю процедуру, вони не будуть боятись. Тому що якщо людина буде платити податки через банк, банк звітує в податковій, і людині взагалі нічого не потрібно робити, крім підписати договір, підписати акт і потім отримувати кошти через банк. Все.
Даруйте, я, я, я ще хочу уточнити буквально один момент стосовно подачі заяви в ЦНАП. Тобто прийшов ветеран, якому потрібна, потрібна компенсація. Він сам повинен шукати це біле житло, чи він приходить в ЦНАП, подає заяву, йому кажуть, ось у нас є там певний перелік людей, які здають в білу квартиру, ось на тобі компенсацію. І це повинна бути тільки заява, чи це там якийсь величезний пакет документів?
Ну, от для цього вже потрібно зміни до закону про рітейл, про все, для того, щоб вже у ЦНАПа появилась фун- функція рітейлерів.
Ага.
Але те, зараз такої функції нема, тому ЦНАП тільки верифікує підписані договори, верифікує можливість на отримання пільги, верифікує про те, що це саме ветеран і що це В П О, і таким чином він просто зв'язує історію, якщо людина вже знайшла для себе місце проживання, заключила договір, ЦНАП верифікує, щоб ця людина отримала кошти.
Угу.
Пане Тарасе, є ще одна цікава ініціатива, теж вона стосується фінансування, такого, я б сказала, все ж часткового фінансування. Зокрема, йдеться про те, що деякі громадяни можуть отримати сімдесят відсотків, сімдесят відсотків компенсації за перший внесок на іпотеку за програмою «ЄОселя». Власне, про це раніше повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко і уточнює, що ці виплати зможуть отримати внутрішньо переміщені громадяни, а також жителі прифронтових територій. Уряд також виплачуватиме додатково сорок тисяч гривень на оплату всіх зборів, пов'язаних з оформленням іпотеки.
А пан Тарасе, сімдесят відсотків компенсації за перший внесок на іпотеку, він же може бути різний, оці сімдесят відсотків. Умовно, якщо людина купує однокімнатну квартиру або трикімнатну. Чи є якась ось ця межа, скільки може бути ця виплата?
Давайте почнемо трохи з минулого.
Давайте.
Програма «ЄОселя» – це фактично кредити три п'ять дев'ять, і вона не показала свою ефективність. І я не один раз про це спілкувався з самими ветеранами, з внутрішньопереміщеними особами. Ми говорили з, на нарадах у в Офісі президента про те, що потрібно змінити. Тому що аналогічна програма була за рахунок німецьких коштів грантових, і вона передбачала надання, надання фактично грантових коштів на купівлю квартири, але без першого внеску. Тобто перший внесок для багатьох був такою критичною точкою, що вони не могли користуватись. І тепер, досліджуючи це все питання, держава йде на те, щоб можливо було і за рахунок державних коштів оплатити цей перший внесок. Не весь, але сімдесят відсотків. І це дуже важливо, тому що, ну, скажімо так, чи заплатити першого внеску десять тисяч доларів, чи три тисячі доларів. Це зовсім різні речі. І таким чином потім відсотки адекватні. І людина, можливо, якщо вона все працює, вона проходить перевірку в банку, вона отримує нове житло або на вторинному ринку житло. І таким чином може не платити за оренду, а жити у власному житлі. І тут головне, щоб у неї все було добре, здоров'я, і вона могла потім частково повертати цей кредит, і все буде добре. І тут такі ж історії працювали ж і в маленьких містах, де, де великі громади були. Великі громади допомагали своїм мешканцям, і вони за власний кошт компенсували частину першого внеску ще до цієї постанови. Тому я вважаю, що ми будемо спостерігати, як ця постанова запрацює, але це точно крок вперед для того, щоб забезпечити багато людей, які втратили житло, цими фактично можливостями для тепер інвестування у нове життя. І, крім того, спокійно чекаючи, поки будуть компенсовані кошти за втрачене житло. Тобто компенсовані кошти за втрачене житло також можуть потім зараховані в цю суму кредиту, і ця сума кредиту буде зменшена. Тобто я вважаю, що це дуже важливий крок для того, щоб наші громадяни були забезпечені власним житлом.
Чи є там а, якісь норми, які убезпечують а, Сформулюю так. У нас є дуже багато дійсно внутрішньо переміщених осіб, які шукають собі по селам хати там і тому подібне, не можуть знайти нормального житла. І є ем, особи, у яких є житло, однак вони теж вважаються внутрішньо переміщеними особами, оскільки вони там були зареєстровані, значить, на інших територіях. Цей механізм, він, власне, надає можливість отримати іпотеку усім абсолютно внутрішньо переміщеним особам, чи все ж таки там є певні норми, які скеровані на те, щоб люди, яким дійсно по-справжньому потрібно на сто відсотків житло, у яких немає взагалі житла, що лише вони можуть скористатися цією програмою?
На жаль, цей механізм, він більше фінансово-банковий, тому він не створює умов щодо оцінки потреб.
Угу.
І тут питання якраз в тому, що отримання цих коштів прив'язано до статусу. І будь-хто, як, навіть якщо в нього є додаткове житло, має можливість отримати компенсацію і інвестувати в нове житло. Але я вважаю, що ми будемо в цьому ну, напрямку розвиватися, оскільки нам точно потрібно буде змінювати підходи до індивідуальної оцінки потреб. І зі свого досвіду зазначу, що багато внутрішніх переміщених осіб не сильно їдуть в село і не сильно шукають. Всі шукають по районним або по обласним центрам. Тому що одне, одна історія, що там є робота, інша історія звучить про те, що люди приїхали з окупованих територій, де більше індустріалізовані міста, більше, ну, тобто міста просто більші, ніж села, і люди привикли до іншого способу життя.
Ну, там, де є робота.
Тобто, отже, тут питання все-таки більше розвитку урбаністики і великих міст. Я думаю, що більше інвестицій буде в цій місцевості, ніж в села.